Величезний привіт! Я рада вітати всіх, хто завітав на мій канал. І сьогодні я пропоную приготувати ось такий дуже смачний плов на сковорідці. Тож готуватиму я сьогодні таку спрощену і прискорену версію плову. В мене вже розігрівається сковорідка, налила я декілька столових ложок олії і буду додавати м'ясо. М'ясо у мене це куряче філе, я його порізала ось такими середніми шматочками, додаю на сковорідку і хвилиночок 5 посмажу. До сковорідки я додаю моркву та цибулю. Морква і цибуля в мене порізана кубиком. І сюди ще буду додавати болгарський перець. Перець у мене теж порізаний кубиком, сюди додаю. До речі, я використовую заморожений перець, можна, звичайно, що свіжий. Перемішаю, ну і ще нехай уже все разом хвилиночок 5 посмажиться. Буду далі додавати сіль. Я додаю зараз небагато, оскільки потім ще буду солити. То зараз десь так приблизно 1/4 чайної ложечки. Далі додаю суміш перців, десь приблизно 1/4 чайної ложечки. Додам сушеного часнику. От часнику я додам побільше, 1 чайну ложечку. І ще додам приправу для м'яса, приблизно 1/2 чайної ложечки. І хочу сказати, що, як завжди, приправи всі можуть бути за власним бажанням та смаком. Взагалі можна використовувати універсальну приправу для плову, якщо маєте. У мене такої немає, я її, в принципі, не використовую, тому і не купую. Я зазвичай використовую ось такий набір. Перемішаю, ну і хай ще хвилиночок 5 ще вже разом із приправами посмажиться. Хочу сказати, що все я смажила на середньому вогні. Тепер вогонь я зменшила до мінімального. У сковорідку я додаю рис. Рис, звичайно ж, у мене вже промитий, промиваю я декілька разів до прозорої води. І рис я використовую ось такий продовгуватий. Перемішаю. У сковорідку я виливаю обов'язково гарячу воду. Співвідношення у мене 1 до 2 плюс ще пів стакана. Ну, до прикладу, якщо у мене пів стакана рису, то я додаю цілий стакан води і ще половинку. Якщо, наприклад, стакан рису, то 2 стакана і ще половинку. Далі буду додавати 10 овочів, додам 1 чайну ложечку. Якщо не любите, не маєте, тоді додаємо сіль за смаком. Додам ще буквально на кінчику чайної ложки куркуми для кольору.
Сюди ж я додам ще сушений барбарис, звичайно, що це не обов'язково, якщо немає, можна не додавати, але оскільки в мене є в наявності, я додам декілька ягідок і ще додам, звичайно, що лавровий лист. Далі сковорідку я прикрию кришечкою і на мінімальному вогні буду готувати страву до повної готовності. Ось і все, страва моя вже повністю готова, як я казала на початку, це така прискорена і спрощена версія плову, але виходить він не менш смачний, аніж оригінал, тому я обов'язково раджу приготувати та спробувати. А у мене на сьогодні все. Я всім хочу подякувати за увагу. Підписуйтесь на мій канал та давайте разом готувати прості і смачні страви. Всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.